Вже тут другий раз дали гербіцид. Перший раз у нас були грицики, ще деякі багаторічні, які не можна було оставити, вони високо піднялись. Ми рано до цвітіння зробили. І вже після цвітіння вчора пройшли другий раз по чому пішов і молочай, і осот двох видів пішов. Коротше, треба робити, бо він росте високий. Не зробимо вчасно. Бачите, зробили, його вже покрутило. Завтра, післязавтра він буде при землі практично. По грушки. Це молода грушка. Тут потенціал, звісно, в неї ще не розкритий. Ну, на кожній грушці, я думаю, по декілька грушок витягнемо. А якщо витягнемо по декілька грушок калібра там 500 грам чи 400, от уже вам кілограм, 2 кілограма з деревини. Більше й не треба. Зрозуміло, що от такої загрузки її не треба. І ось тільки підождемо осипання. Ну, он трохи відпадає, тільки підождемо осипання і зразу будемо проріджувати. Проріджувати, проріджувати. Ось залишатимемо які не на краях. На краях тільки там, де треба гілку вирівняти, а в основному біля стовбура. І не на самому верху. Вверху там теж все буде вбиратися, щоб його не гнуло, щоб він був саджанець як саджанець. Це так. Молоденька груша. Я думаю, що до 5 тонн з гектара хочемо взяти цей рік. Загрузки тут хвата, ну, будемо оставляти, ну, не більше 5. Ну, звісно, теж по деревині дивимося. Якщо деревина отака, то може й до 10. Якщо деревина ось слаба, слабий приріст, то тут дві грушки і хватить, не треба з неї здіватися. Тобто дивимося індивідуально. Звісно, тяжко з людьми, не всі хочуть вникати, треба 10 разів підправити, розказати, біля кожного пройти. Тільки тоді буде якийсь результат. Це була тут смородина перед грушею. Її викорчували, там загербіцижували, а тут вона вижила. Треба її все одно убрати, бо некрасиво. Думали, ми її гербіцидом задавимо. Вроді би придавило, а вона жива. Наскільки сильна культура. Це так.